Слава Ісусу Христу! Яким чином можна прожити результативне та яскраве життя, залишивши після себе спадщину для наступних поколінь? Що сьогодні ім'я Майкла Фарадея відоме всім школярам із підручників фізики, що він вважається найбільшим вченим-експериментатором усіх часів, а світ сучасної електрики бере свій початок з його винаходів та дослідів у лабораторії, що його життя – це чудовий приклад вченого християнина завдяки відвідуванню християнської церкви із дитинства та вихованню в сім'ї, що Фарадей вірив, що люди, незважаючи на те, що можуть робити багато добрих справ, є грішниками і порочними за своєю суттю. Що він вірив в те, що гріх поділяє людину з Богом, і те, що примирення з Богом настає лише через покаяння і віру в Спасителя, який заплатив за наші гріхи. А також знав, що для спасіння кожної людині потрібно особисто відвернутися від гріхів і звернутися до Бога, що є першим початком вчення Ісуса Христа. Під впливом свого вчителя, який був відомим на всю країну вченим, але він не був християнином, Майкл Фарадей почав вважати, що людина може бути великою і залишатися доброю без віри в Христа, що наука так само, як і християнство, може давати високі якості характеру і розуму своїм послідовникам. Однак за вісімнадцять місяців подорожі Європою як асистент з цією людиною до Майкла повернулася віра в біблійне вчення та зіпсованість людської природи. Під час подорожі його вчитель поводився нестримно, виявляв злість, нечесність і марнославство. То що потрібно нам навчатися і брати приклад у людей, вчинки яких та слова відрізняються. Життя Майкла Фарадея відповідає, що ні. Адже зовні людина може бути однією, а всередині зовсім іншою. Навчаючись у подібних людей, можна самому стати таким же лицеміром. Хоча Майкл Фарадей з дитинства знав про перше започаткування вчення Ісуса Христа – покаяння, і відвідував церкву, до тридцяти років він не наважувався приєднатися до церкви і стати її членом.
Чи є обов'язковим бути частиною живої церкви Христової? Звісно, що так. І розуміючи це, Фарадей приєднався до церкви, живого тіла Ісуса Христа. У віці тридцяти років Майкл покаявся і став членом церкви. Усвідомивши свою гріховність, він покаявся у своїх гріхах, і він присвятив своє життя Господу і заявив про це всій церкві. Якщо немає усвідомлення гріховності, говорив Фарадей, тоді у християн немає підстави для надії на вічне життя. Тільки через покаяння, яке, яке є зміною способу життя та думок, найвідоміші лекції Майкла Фарадея були також християнськими проповідями. Фарадей сказав, хоча людина стоїть вище оточуючих її створінь, в неї вкладено прагнення до ще більш високого і благородного становища. Безліч страхів, надій і очікувань наповнює розум людини, коли він думає про потойбічне життя. Я впевнений в тому, що неможливо відкрити для себе істину про те життя, напружуючи силу розуму, яким би великим не був, що ця істина відкривається людям через вивчення чогось іншого, ніж їхнє власне пізнання. Не допустить думки, що така важлива для цього життя самоосвіта, у похвалу якої я маю намір зараз говорити, має якесь відношення до надії на вічне життя. Або за допомогою висновків можна пізнати Бога. Таким чином вчений доніс біблійну істину. Знання власними силами не можуть привести до вічного життя. Її дає джерело життя – це Бог. Наприкінці життя Майкл Фарадей, усвідомлюючи свою короткочасність життя, він писав: «Мої земні сили слабшають день у день, схожими на маленьких дітей, які довіряють себе Отцю милосердя». Приймаючи його невимовний дар. На момент смерті Фарадея він отримав дев'яносто сім титулів від академій наук різних країн за свої дослідження та відкриття. Не тільки він, а й провідні вчені, які продовжували його справу. Амінь. Підписуйтеся на наш телеграм-канал Салтаненко в Телеграмі для того, щоб не пропускати нових відео. Амінь.